Happy Halloween. Ви на каналі не Джокера,
Я Джокер Виктор Дудка.
а Dinazavrrr. Скоро Гелловін. І мене тут давно не було. І я подумала, а чому б не зробити рандомний огляд на рандомні книги Стівена Кінга? Ви запитаєте у мене, Діана, які взагалі переваги читання Стівена Кінга? А я не знаю. Ви знаєте, читати взагалі круто, читати взагалі корисно. А Стівен Кінг – це просто бонус, це просто митець, це просто бог, король жахів. І нехай якийсь той хейтер скаже мені, що я не розбираюся в Стівені Кінгу. І взагалі Стівен Кінг не мій автор. Нічого, нічого, я всі куплю, я згодом всі куплю книги Стівена Кінга. У мене з'явилася нова ціль в житті – зібрати таку гарну книжкову полицю, на якій буде Стівен Кінг, щоб він в Твіттері лайкнув мій пост-картинку і написав щось тому подібне, як на цьому скріншоті.
My Stephen King bookshelves have got into a bit of a mess, so let's rearrange them.
Отож, я пошуршала полицями своїми книжковими і зрозуміла, що тут трохи Кінга в мене є. Безумовно, тут не всі книги, які в мене є. Бо, до речі, зараз ви думаєте, що я його не я покажу. Я така людина, я вже вам казала, я люблю дуже ходити по книгарням. Я спеціально не замовляла в КСД цю книгу. Я знала, я знала, я відчувала, і Всесвіт сказав мені: зайди в Віват. Я зайшла в Віват і купила дві книги. Одну вже прочитала, а Залигмо лигво лишила собі на десерт. І, до речі, 1 листопада має вийти нарешті класна збірка українською мовою «Команда скелетів». Ця збірка цікава тим, що у ній буде оповідання «Мавпа». Воно екранізовано. А екранізацію ми зможемо зацінити вже десь на початку 2025 року. Я взагалі дивуюсь, занадто багато екранізацій. Мене лякає екранізація на казку, мене лякає екранізація на Керрі, мене лякають взагалі екранізації на Стівена Кінга, і нещодавно я про це задумалася. Бо насправді не так вже й багато класних екранізацій. І мені сумно, тому що дідо вміє класно писати, і давайте віддамо йому належне. Безумовно, є хороші фільми. І сьогодні я про деякі згадаю. Тож залишайтеся зі мною і гайда вже дивитися на ці книги, бо я вже хочу вам розказати про кожну із них.
2,000 years later.
Перша книга, вона сама мені полізла в руки. Я буквально її дочитала тиждень тому, це класика жанру. Так, ви можете мене називати позиркою. Я зазвичай полюю за дуже старими екземплярами Стівена Кінга, тому що реально стрьомно. І дуже багато гидких моментів, ригачки, ну, питки казні уроди, все як ми любимо. Мізері, я дуже щаслива, що вона у мене є. Це одна із тих книг, яку я часто бачу, рекомендують почитати початківцям. Ті, хто хочуть познайомитися з Стівеном Кінгом. Ну, я б її не радила б. Тому що гидких моментів в цій книзі досталь. Мені це подобається, тому що я люблю Стівена Кінга, але якщо людина ніколи не читала, наприклад, хорорів, і вона така: о, ну що там може статися? Дуже цікава штука, що я помітила досить багато в репертуарі Стівена Кінга книг жахастиків, саме пов'язаних з письменницькою діяльністю. Якось у своїх мемуарах дідо згадував дуже цікавий момент, що він завжди пише про те, що його до усрачки налякає. Тому я не здивована, що він оцей, можливо, страх письма, там, шанувальників, згадує в багатьох книжках. Чому б в хеллоуінську ніч не почитати Мізері? Вона достатньо невеличка і швидко йде. Я її буквально за 3 вечора проковтнула, і це було досить класно. Ну, якщо вам захотілося почитати про навіжену хвору жінку, шанувальницю письменника, то ласкаво прошу. Звичайно, збірки Стівена Кінга – це вау. Що не кажіть, але Стівен Кінг вміє круто писати оповідання. Це у нього виходить вау, супер, клас. Я дуже рада, коли я вихватила «Коли впаде темрява», тому що це було досить вау. А, до речі, цю книгу я взяла через оповідання «Велотренажер», тому що воно на слуху, його всі знають, воно досить відоме, але воно мені не сподобалось. Але натомість мені сподобалося оповідання «Віла», «Зупинка по дорозі», речі, які вони лишили по собі, «Пекельний кіт», «Дівчина-колобок» та «Німий». Особливо «Дівчина-колобок» – це прям моє улюблене оповідання. А після цього йде «Пекельний кіт». Майстер. Якщо ви хочете познайомитися з Кінгом, беріть обов'язково будь-яку його збірку оповідань. Вони йдуть дуже легко, вони дуже цікаві. Тому я завжди рекомендую починати або з найпершої книги Стівена Кінга «Керрі», або все-таки брати збірку оповідань, тому що Ви ніколи не прогадаєте. Ви зможете просто хоча б маленьке оповідання прочитати і зрозуміти, чи вам заходить його письмо, стиль і те, як він пише, чи ні. Чудовий вибір. Неймовірна збірка, чекаємо на команду скелетів. Керрі – класика. Хто б мені що не казав, але насправді лякає людський жах. Жах, який йде від людей. Я майже дочитала мемуари Тари Вестовер «Освічена». Хтось казав, що це дуже така книга на тренді, ха-ха-ха, мейнстрімна, але досить така повчальна, і вона пояснює, як працює оця віра в мормонство. Тож мені здається, що Керрі тут десь теж є, тому що її головної героїні мама дуже фанатична релігійна особа. Тут розповідається про реалії, про булінг. Ця книга дуже класна. Вона перша книга, і завдячуємо Табіті Кінг, боже, бережи цю жінку, що не дала Стівену Кінгу її викинути нафіг. Вона маленька, я думаю, що теж з неї дуже класно починати знайомство з королем жахів. Я думаю, що її навіть можна за вечір прочитати і подивитися фільм. Фільм мені дуже зайшов. Одна із найкращих екранізацій, я вважаю, що це Керрі 1976 року.
For Carrie, it will be a dream come true. For everyone else, it will be a nightmare. Carrie.
Новенька, новенька книга про нашу улюблену детективку Голлі. Тут вже, якщо ви читали цілу трилогію, вона буде тут, я вам все покажу. Ця книга пояснює трошечки за життя Голлі. В багатьох відео я розповідала про цю книгу детальніше, якщо ви хочете, переходьте, тут в підказках будуть відео. Єдине, що я вам скажу, що після прочитання цієї книги ви будете дуже насторожено ставитися до пенсіонерів. А ця книга, до речі, дуже легко може викликати у вас ригачку. Багато таких хижих моментів, все як ви любите. Неулюблена книга Кіндрука, але вона мені дуже подобається. Все-таки Стівена Кінга можна зустріти зомбі. Хоча зомбі це, здавалося, така банальна, навіть не банальна, а така класична тематика хорорів.
Do you even have any ammo?
Ця книга змусить вас боятися власний телефон. Ця книга познайомить вас з дуже прекрасними героями, які настільки реалістичні. Я просто читала, і в мене просто було одне в голові слово «скло». Як це важко. А кінець мені, до речі, в цій книзі не сподобався, хоча, якщо говорити про екранізацію, то екранізація доволі слабенька, але мені сподобалася гра акторів, мені сподобалася кінцівка. Мені здається, що кінцівка у фільмі дуже пасувала б до кінцівки в книзі. Я дуже рада, що я її знайшла в букіністичній книгарні, ви можете побачити стару обкладинку КСД. Хоча це, мабуть, єдина книга <laughs> з цією обкладинкою, і КСД поки не планував її випускати заново, але я дуже надіюсь, що КСД візьметься за багато робіт Стівена Кінга, які ще не опубліковані українською мовою. Я дуже хочу "Нічну зміну" почитати все-таки українською. Стівен Кінг в англійській мові дуже любить прикметники, і досить складно його читати, бо він занадто все описує. Ну, це помітно навіть в українському перекладі, тому тут такі от штуки. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто краще, Річард Бакман чи все-таки Стівен Кінг? Я вам скажу обидва, тому що це одна й та сама людина. Річарда Бакмана чи Бахмана, різний переклад теж, люблять майже усі, тому що відірватися неможливо. Це дійсно так. Обидві книги мені дуже сподобались. Ну, якщо не говорити, звичайно, про "Схудлого", "Схудлий" мені менш сподобався, аніж "Переслідуваний" або "Довга хода". До речі, ці дві розповіді мають екранізувати. А власне, "Переслідуваний" — це антиутопія. Тут теж антиутопія, Америка. І, як завжди, люди люблять шоу. Дайте хліба і видовищ. Обидві книги схожі за сюжетами. Що тут шоу, де треба втікати, бо тебе можуть вбити абсолютно всі, і тобі треба переховуватися місяць і не вбитися, і щоб тебе не вбили, і виграти багато грошей. В цій книзі схожий сюжет, тут лише треба просто довго йти. 100 хлопчиків-підлітків спробують свої сили, і хто ж залишиться переможцем, ви маєте купити цю книгу і прочитати. Я впевнена, якщо ви їх візьмете, ви не відірветеся і прочитаєте і скажете "Вау". Остання книга "Кінець зміни". Часто її плутають з збіркою "Кінець зміни", але ні, це окрема книга. Все-таки вона пов'язана з Голлі, тому що тут наш улюблений детектив Білл Годжес і його помічниця Голлі, улюблені герої багатьох, містер Мерседес, історію продовження. Я її ще читаю. Вона йде трохи важко, але все-таки цікаво, тому що мене захопила історія містера Мерседеса і хотілося б якихось продовжень. Мені подобається концепція. І я не буду її рекомендувати тим, хто не прочитав трилогію, пов'язану з містером Мерседесом і взагалі з історією детектива старого Біла Годжеса. Всі книги підібрані рандомно, я не готувалася, я не писала сценарій, тому що так було б не цікаво. Можливо, ви хочете щось додати про якусь книгу, можливо, ви щось читали або ще не читали. Можете щось запитати у мене, я залюбки відповім вам детальніше в коментарях. Ви були на каналі Dinazavrrr. Надіюсь, ви проведете дуже класно свій Гелловін. Надіюсь, ви оберете Стівена Кінга, надіюсь, ви оберете класні книги. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, мені подобається з вами спілкуватися. Ви були на каналі Dinazavrrr <laughs> і ніяк не Джокера, але, ну, всім па-па!